Тут были, ну, как соседские на четыре дома. Постройки, постройки. Постройки, да. Вот это, грубо говоря, наших два. Она вот этой стенкой перегораживал. И, и тут и до них ближе. Это, ну, ветру. У них да, ну, желтое, то поплавило да, желтое, что-то у них пена а там желтая. Не знаю, это, там в окно одно разбито, пресно. И другие ну, же соседи. Тут Не такий. Іди, іди сюди. Десь часа два по третій. Один раз прилетіло. Ну так як пожежники тут облимчас, то горили два. два. Вони подивилися, бо говорять, там ззаді хати одна снарядів навіть лежить. Говорять, що вона розірвана. Втору вони просто не знайшли, а так як вони дивилися, ну, де прильоти були, то говорили, що два. Я блотала тюремці. Вони приблизно показали. Десь отак от де от дирка в стіні. Ну вроді один сюди, а вторий в домі, вони говорять десь з тої сторони. Ну так як вони дивились, говорили. Він вродь сюди прилетів, а вторий якось через кришу, і вот это получилось, що він кришу пройшов, і ото між стенкой и а там дарить. Тут такие или есть? Мать. Ні, там только собака, вот 43-й дом, вот это сгорел. Угу. Там он попал прямо в хату снаряд. Есть. Все, он окна. Так, хорошо. А ось собака дитина сюди вже поронити. А, о, так воно степла попило. Ой. Всі ворота, все, все бурнуло, нічого не закривається. Не...